Диво не відбулося, і прийняті в кінці 2015 року зміни щодо ліквідації спеціальної системи оподаткування податком на додану вартість сільськогосподарських товаровиробників набули чинності 1 січня 2017 року. На жаль, набрання чинності цими змінами співпало в часі з проблемою, яка була створена штучно з тимчасовим блокуванням держказначейством рахунків сільськогосподарських товаровиробників, які перебували на спеціальному режимі. Власне, із закінченням існування спеціального режиму закінчилась ціла епоха в історії податкових відносин нашої держави. Взагалі, для менеджменту агропідприємств ці зміни значитимуть необхідність переглянути власні фінансові плани, а для юристів, які представляють ці компанії в судах або в контролюючих органах, необхідність підготуватися до захисту своїх клієнтів за загальними правилами, встановленими для всіх платників ПДВ. Власне, наш уряд пропонує альтернативу у вигляді бюджетної дотації, порядок реалізації якої буде визначено окремою постановою Кабінету міністрів, а ефективність цієї системи продемонструє час.